Який алкоголь можна при схудненні? Якщо ти хочеш схуднути, треба себе обмежувати в деяких продуктах. І, звісно, один з продуктів – це алкоголь. В кінці відео буде крутий лайфхак. Ну і, звісно, підписуйся, щоб нічого не пропустити. Коли ти приходиш на якусь вечірку або на весілля, і навкруги всі вживають алкоголь, то ти не хочеш себе відчувати білою вороною. Тому відмовитись від алкоголя досить важко. Але якщо ти хочеш позбавитись свого живота як барабан, то це просто необхідно зробити. То от якщо хтось з твоїх родичів або друзів починає говорити,
Та випий хоч одну, нічого не станеться, ти що, мене не поважаєш?
то ні в якому разі не можна казати, що ти хочеш позбавитись живота. Для цієї людини це зовсім не аргумент. Тобі треба просто сказати, що тобі не дозволяє пити лікар. Так ти знімаєш з себе відповідальність і перекладаєш на якогось міфічного лікаря. Ну а якщо людина починає запитувати,
А що таке, а що сталося, ти що, чимось захворів?
просто скажи, що це не його діло. Але з мамою цей лайфхак не проканає. Просто скажи їй, як є, вона зрозуміє.